Як часто ми замислюємось над їжею, що вживаємо, чи здорова вона, чи ні? Адже від того, як ми харчуємося, залежить наше здоров'я. Їжа забезпечує нас енергією, яку ми витрачаємо при фізичних навантаженнях. Розвиток організму безпосередньо залежить від продуктів, які ми вживаємо.
Тому сьогодні наше телебачення «MAKSIMUS» завітало на урок природознавства до п'ятого класу. Темою цього уроку було саме здорове харчування.
Під час уроку учні розділилися на декілька команд і їм роздали папірці з запитаннями, які так чи інакше стосувалися здорового харчування. Після того, як Людмила Іванівна провела опитування, учням дали змогу доповнити схему їжа тим, що вона нам дає – енергію, поживні речовини та інше.
Після цього капітанам кожної команди роздали тарілки з необхідними продуктами для здорового меню, яке кожна команда мала підготувати, аби представити класу.
Кожна команда представила меню на день, яке було насичене стравами та продуктами, які забезпечували б вас поживними речовинами та енергією на весь день. Наприклад, вівсянка, молоко, фруктове пюре, м'ясо, мед та інше.
Також учні не оминули й рецепти нашої культурної спадщини – юшки. Кожна команда представила своє меню здорового харчування, а також власний рецепт юшки з необхідними продуктами та пропорціями.
Риба, короп або судак, картопля три штуки, морква одна штука, цибуля одна штука, чесник три штуки, лавровий лист п'ять штук, перець горошком десять штук, петрушка за смаком, вода один-два літри.
Не обійшлось і без згадки про те, як наші пращури готували юшку та інші національні страви, як і що використовували для приготування, місце, де їх готували. Також Людмила Іванівна нагадала, що майже всі страви у наших предків були гарячими, адже їх готували в печі або на вогнищі.
Також вчителька представила учням свій власний рецепт юшки, розповіла про інгредієнти та спосіб приготування. Пригадала, що юшку використовували як буденну страву, так і святкову. Запрошували гостей, родину та друзів до столу, аби посмакувати смачною юхою. Так раніше в наших місцях називали юшку.
Всі ми маємо пам'ятати, сказала Людмила Іванівна, що здорове харчування дуже важливе, але ж хочеться, щоб їжа приносила не лише користь, а й задоволення. Тому я раджу вам вживати бажану їжу в невеликих кількостях, а харчуватись раціонально і тримати себе в тонусі.
Пам'ятайте, здорове харчування найголовніше.
Будьмо здорові разом!
Будьмо здорові разом!